Роблю Єві ось таку рисову кашу. Тут в мене розморожується бульйончик. І з сирочком ось таким буду їй давати. Половину вчора дала, половину сьогодні. Зараз буде снідати. А я змонтувала відео, зараз завантажую на канал Перу, бо у нас сьогодні день прання. Тут розкладаю речі, ось таку нам віддали класну дошку для прасування, друзі. Розкладаю випрані речі. Отака наша Єва красуня. І зараз вам ще щось покажу. І ось таку тюль ми повісили. Ми ходимо поки що на балкон туди назад, тому вона так в такому стані. Але стало набагато краще і затишніше. Сьогодні п'ятниця. Ми їдемо в Італію в магазин. У нас такий дощисько. Це вже за сьогодні, напевне, п'ятий раз паде дощ, але зараз найсильніше. Гримить, блискає. От. Діма зараз під'їде. Ми тут під балконом нашим стоїмо. Зараз під'їде і ми заліземо в машину. Ми любимо таку погоду. Зато е, не жарко, є чим дихати. Супер. Ми приїхали в Італію, в наш улюблений ем ді. Вже скупилися, я там нічого не знімала, тому що Єва заснула. І я вже не хотіла там нічого знімати і будити її голосом своїм. А зараз ми ще йдемо туди вниз. Там є табакаю, Діма хоче собі купити сигарети. Може, ще кави поп'ємо. Купили дитині заколочки, бо волосечко вже довге, не хочеться обрізати. От. То купили заколочку і купили нові соски. Такі, як вона мала. Бо та вже стара. Ну, як стара? Я стараюся соски міняти частіше. Одну ми загубили, а цю вже треба було поміняти. Там в упаковці три штуки, сім євро вони коштують. От, і заколки по євро вроді би. Фу, душно так. Я її, звісно, отак їй зажарко на дворі в костюмчику спортивному, але просто в магазинах цей кондиціонери, то я її вдіваю. Зараз роздіну. Доїдемо туди вниз, отам, де кафешка. Де вона? Ось там. І роздіну. І в машині вона роздіта, бо жарко. Душно через ті дощі. Нема чим дихати. А вона мені поспала півгодини. Ну нічого, вдома приїдемо, буде ще спати. От, а поки Діма там грузить машину, ми так завжди, то ми прогулюємося пішки, бо сьогодні навряд чи підемо ще гуляти. А так хоч прогуляємося з магазину в магазин. Прийшли в кафешку. На, ти хочеш цукор? На.
Один. О, що ти маєш? А тато наш там. І зараз поїдемо додому. Євчик, давай я тебе роздіну, бо жарко. Давай. Давай. Ми вже повернулися з магазину. І сьогодні хочу вам показати, що ми купили. Майже на сто п'ятдесят євро у двох магазинах. Ось тільки в ем ді нам вийшло сто тридцять п'ять п'ятдесят шість. От, по закупках. Ну, плюс ми ще були в Тігрусі, там, де купили соски дитині. Е, купили отаку меренду, такий перекус на пробу. Я ще такий не давала. От від шести місяців він йде. Попробую. Він такий, бачите, схожий на йогурт. Але стоїть не в холодильнику. Так що завтра попробуємо їй його дати. Це там купили. І купили ось таке тонно. Також на пробу таке ще не купували в Тігросі. Все решту ми купили в ем ді. Це банани, рукола, перець. Ось такі дві упаковки різного салату. Купили дві упаковки тортільї, тому що ми хочемо, коли буде гарна погода, йти на озеро і собі зробити так, як шаурму. Купили грибочки, купуємо завжди вже такі порізані. Сир, тому що, ну, ми їмо пасту і тремо сир. Знову ж таки, на пробу купила Єві чотири фрукти. Я зазвичай їй даю в свіжому вигляді. Але деколи, як десь йдемо гуляти чи десь їдемо, ну, треба щось таке мати. Ну, подивлюся, буде вона їсти, не буде, на пробу просто дві штучки купила. Е, купила сир, е, ці сосиски, щось мені так захотілося. Також ніколи не купляли. <laughs> Чотири штучки купила, щоб не цей. Е, кукуруза. Ось таке ми робимо рис. Е, інсалата ді різо таке робимо. Рисовий салат, і туди ось таке додається. Відварюється рис, дається баночка ось тут з таких овочів маринованих, там яйце теж можете давати або сосиски, або, ну, коротше, все, що маєте в холодильнику, можете туди вимішати. Е, таку рікотку маленьку я беру для Єви. Е, також її змішую з фруктами чи з чим, або шпинатом, е, даю їй диню, сирок мастити на ці тортільї. Ось такі два сири ми завжди беремо, нам подобається ементаль і ось такий. Їздимо в Італію і купляємо е, швейцарський сир. Класно, правда? <laughs> Картопля, е, горішки, е, мигдаль.
От купила Єві такі заколочки, одну вже заколола, е, яйця, манго. Зазвичай ми купуємо по два манго, але вже, чесно, ми вже де, ну, пару тижнів його купуємо і вже трохи надоїло щось друге. Єві також в каші даємо. Або так з йо... О, до речі, купляю ось такий грецький йогурт, це також для Єви. От. На тиждень купляю два таких йогурта, щоб вона два рази в тиждень їла, і туди домішую завжди якийсь фрукт. Так, я перший раз знімаю отак от обзор продуктів, які, огляд продуктів, які я купила, тому я ще не вмію. Е, ось такі йогурти, це Діма собі купує. Помідори. Купили е, курочку, лапки. Ось такі дуже смачні сальсічі е, зі свині і грудку. Також я собі купила два лаки, бо в мене нема жодного. Це Діма купив собі Кока-Колу. Ще одна упаковка цього. Мигдалю. Купляємо Геркулес. Це і Єва дуже любить геркулесову кашу. Вона, напевне, її фаворит. Вона найбільше любить геркулесову кашу. І Діма їсть. Ватні диски купила, бо в мене вже закінчилися. Ось такі е, купляємо перекуси. Я їм один в день, одну штучку. Такий перекус між сніданком і е, обідом. Е, купила мило рідке, бо вже закінчилось, шампунь, дезодорант для Діми, салфеточки для Єви, е, сухі сніданки. Це я їх їм. От такі мені подобаються. Такі сухі сніданки. Е, купили вино, бо воно було в знижці. Червоне. Ну, ми не п'ємо, Діма взагалі не п'є, я годуюча мама також не п'ю. Але до нас, буває, приходять гості, а воно якраз там до м'яса, тут пише. Ось до чого воно. До шашлика, там до сирів, коротше, ну, для гостей. Ми час від часу купуємо, щоб щось таке мати, як хтось прийде пригостити. Колу Діма собі купив, я це не схвалюю, гасосу теж, тому що ми, е, ну, я не можу сказати, що на дієті сидимо, на правильному харчуванні і стараємось дотримуватися принаймні. От я вже за три місяці схудла на дванадцять кілограм, а Діма на шість, тому що він ще не може, ну, відмовитися від такого чогось. Купила ще був по знижці пом'якшувач, він дуже класно пахне, мені подобається. Гель для душу.
Це водичка для Єви. Ми купуємо, хоч тут можна давати в Швейцарії воду з крана, але я все одно не ризикую. Зараз, бо мені так неудобно. Треба наступного разу по-іншому розкласти. Дві мочалки, бо вже треба замінити. Кава була в оферті Лавацца по вісім з чимось, то ми купили зразу упаковку. Ого, як гримить, не знаю, чи чути на відео. Прищепки, бо мені не вистачає. І купила дві ще е, мити підлогу. Одну е, в кімнаті і в дитячій мити, а другу таку простішу решту квартири. А це, що в нас зараз є, то буде просто для балкона. Е, от і все. Ось такі у нас покупочки сьогодні. Зараз буду все це розкладати, будемо обідати і буду класти Єву спадки. Ось так. Зазвичай ми купуємо більше, набагато, десь в районі ста сімдесяти — ста вісімдесяти євро. Просто в нас ще багато чого залишилося і ми докупили того, чого нема. Ось так. Діма, <laughs> забери.
Ось все, покажи, що ось все.
А це наша вечеря. Ми приїхали з магазину і їли, зробила я зразу цю, ну, ці лаваші.
Лаваші.
І щось ми так наїлися тими лавашами, що зараз шоста вечора, ми після шостої не їмо, от трошки диньки, трошки винограду і все. І потім будемо пити тільки водичку. Така наша вечеря. Ще пару горішків з'їмо. Хочу показати, які у нас гори шикарні. Гримить. Ось там, де мужик в зеленому. Там у нас заправка. Пусти штору, Єва. <laughs> Єва вхопила за штору і тримає, не пускає. Пусти. Пусти, доця, відірвеш. Подивіться на ці гори, їх не видно. О, яка хмара. Оці, що прямо біля нас через дорогу, їх видно. А отам далі вершин не видно взагалі. І гримить, гримить, гримить постійно. Ну, така краса у нас. Бачиш, донечко, як гримить. Ось така краса. Це вже не знаю, який раз гримить і який раз дощ. Я розбираю речі випрані. Ото Діма приніс отак, скопом. Зняв, скинув і все. Сто разів йому казала, складай. Ні, не хоче. Отам помила всі Євині іграшки, вони вже висохли, я думаю. Та не думаю, вони цілий день сохнуть. І ще стендіно розібрати.
Оце моя помічниця мені допомагає. Сьогодні субота. Ось такий у нас обід. Запечена картопля з овочами і з курочкою. Ми сьогодні поки що вдома, бо жара страшна. В Єви нові іграшки в шафі. Вона ото собі витягає штучки від морозива і бавиться. Там ще бутилочки є. Ми сьогодні винесли в підвал всю непотрібну посуду, яка тут була від попередніх власників, якою ми не користуємося, бо ми маємо багато своєї. Але я нічого не знімала, я забула. Єва проснулася сьогодні дуже рано, пів шостої. Вночі вона погано спала, їй болів живіт. І зараз вона вже два рази поспала. Трошки пізніше пообідає. Спочатку ми, потім вона. І потім підемо гуляти. Погода класна. Навіть дуже не відкриваємо. Погода дуже гарна. Вікна сильно не відкриваємо, тому що яскраве-яскраве сонце. Ось ці наші таракани отак кучками лежать, виповзають і здихають. Фу, блін, в під'їзді.
Там ще такого великого немає.
А, давай, пішли. Це жахіття. Натягай коляску. А то вже шоста година вечора, ми вийшли гуляти. М-м. Як добре, тепленько. І рюкзак візьми. Ось така в нас колясочка, супер зручна. Вчора була ця гроза така цілий день. Сьогодні гарна погода, завтра знову має падати дощ. А ми йдемо на озеро, попробуємо, яка вода. Бо всі вже вовсю купаються, а ми ще ні разу навіть ноги не мочили. Єва їде і бавиться своїм кубіком. Все одно, шоста година вечора, жара капець. Цікаво, скільки градусів сьогодні? тридцять чи більше?
двадцять сім мало.
двадцять сім? Не знаю, така духота, що здається, що більше. Висока вологість. Ось така у нас тут краса. Вже всі вертаються з озера. Молодіж в основному, а ми тільки йдемо. Відчуваємо себе як на курорті тут.
Таке враження, Діма, що ми на море десь приїхали, ні?
Угу.
Якийсь цей. Куди йдемо, на який пляж? Сюди чи туди? Такий класний пляж, оцей комунальний. Ми маємо карточки, можемо тут сидіти безплатно. А так я вже показувала. п'ять франків з дорослого або купляєш абонемент на сезон. І все, і приходиш собі цілими днями можеш тут сидіти, купатися. Єві сподобалось ходити. Я тепер з нею ходила, тепер з татом вона трошки ходить. Бар, люди відпочивають з дітьми. Євусик? Єва? Привіт! Привіт! Так. Ось так. Ось така тут краса. Вода просто надзвичайно чиста. Дитина не хоче сидіти абсолютно. Садиш її, вона кричить, починає кричати, приходиться з нею ходити. Ну нічого, вона вибігається і може буде гарно спати. До речі, там прибув до причалу кораблик. Великий цього разу, гарний такий. От. Боже, подивіться, яка тут краса на цьому озері. Завтра ми вирішили, якщо не буде доща, то ми підемо сюди. А якщо буде дощ, то ми поїдемо за купальником, бо в мене нема. Ще не дожилася. Мені що в мене не було потреби. А тепер є потреба. Сонце так разить в очі. Дуже гарно. Просто надзвичайна краса. А зараз ми підемо туди і ще покатаємо на качельці, так?
Угу.
От, бачите, як вона рветься? Рветься, не хоче сидіти ні секунди. Піднявся сильний вітер, ні з того, ні з сього. Просто. Таке враження. Фу. Бачите, щось в повітрі літає. Ого, всі, всі люди підриваються і тікають геть. Можливо, зараз буде дощ. <laughs> От там щось насувається. Ну, тут не видно за деревами. Там було добре видно. Коротше, і ми йдемо, тікаємо.
Хотіла зняти красу, але дивлюся на відео, воно зовсім не так. Як коли йдеш тут і дивишся. Сонце падає, такі тіні. Класно. А ми додому. Хоча нам додому близько, але може так ливанути, що Єву є чим накрити. Ну, а нам то все одно, але не хочеться захворіти, а потім ще Євку простудити. А ми прийшли тут наш вихід. Ми називаємо його домашній. Оцей, пам'ятаєте, що я вам показувала? Ось. Ой, Євка! Ми прийшли подивитися, як тут. Ну, це близько біля дому. А, там насувається погана погода. От, бачите, як небо потемніло? А ми прийшли тут трошки. Ой, я зараз спущуся, попробую, яка вода. От чесно, мені цікаво. Діма, а ну візьми Єву.
Будеш нирять?
Я, ні, я хочу просто попробувати, яка вода. А ну.
Дивись, де мама.
Оп. Дивіться, яка чиста, чиста вода. О, а вода така тепла, чуєш? Ну як, заходиш зразу прохолодненько. Але ти що, красота. Чистесенька водичка. Тут навіть і не глибоко, походу, правда? Тут взагалі мілко. Ну, тут десь може по колі, або це така внешність обманчива. Качечки, песик тут. О. Та, охоронець, вже тут хтось є. Ось така тут у нас краса. А, ку-ку. А там ось такі темні хмари насуваються, але тут якось вітру нема. Боже, я вийшла з води така, ну, такі, знаєш, як то виходиш, буває холодно. А це тепло-тепло. Клас.